Це не припинилося. Кожен все одно ловить рибку в каламутній воді. І тут до таких от каламуторів і ловлі риби причетний хто? Той, хто любить сильно мандрувати. Мандрівки Порошенка, наступний розділ.
М. Так от, ситуація продовжується. Президент, президент п'ятий виходить, та п'ятий президент України Петро Порошенко.
Так.
Ми розуміємо, що цей серіал з його мандрівками, він не, не скінчиться, тому що останній допис, який я бачив, зараз я вже оновлювати там не буду нічого в телеграм-каналі, яка веде прес-служба Петра Олексійовича. Він каже, це ж ви бачили кадри, коли його не пустили, першого грудня це було, ми не залишимо без реакції незаконні дії прикордонників, керівництва парламенту та ес бе у, на які їх штовхають окремі особи з Офісу президента. Я дав доручення своїм адвокатам, і завтра будуть подані кілька юридичних документів. Це буде і заява про злочин, про порушення кримінальної справи проти керівництва парламенту, яке сприйняло незаконне рішення, прийняло, а також оскарження незаконної постанови уряду, якою всупереч законодавству та Конституції України обмежується діяльність народних депутатів України. І там довгий великий текст, бо коли ми рухаємося до Є С, то ми говоримо про захист прав людини, демократії, свободи слова, верховенства права і, і так далі.
І так далі. Я тут на одному абзаці хотів би, чуєш, на одному абзаці наголосити.
Е, і ще... Так.
Якщо у представників владної команди є проблеми, коли під час вторгнення вони відвідують Таїланди, Омани, Барселони, то це у їх внутрішньополітична ситуація. Розбирайтеся з цим самі. Я хотів би запитати у Петра Порошенка, я не виправдовую владну команду, вважаю, <clears throat> все, що відбувається на кордоні, це цирк, тому що, знову-таки, оголосіть стан війни, введіть повний воєнний стан і поясніть, хто може виїжджати за кордон або не виїжджати, тому що це є сваволя уряду. Не випускати Порошенка – це примітивно, ну, але він мав зустрітися з Орбаном, що сьогодні знайшло підтвердження. Так от я хотів би в нього запитати, а ваш син, він в Британії вже не вчиться в навчальному закладі, де повно москалів, які вставляли йому тюльпан в сраку, коли він був бухий в сраку, а може і під наркотою в сраку. І тому тюльпан був вставлений за адресою, який ходив в світшоті Раша. Це, це вже не, не є цього? Чи ви один раз вдягли його у вишиванку, поставили вітати людей на Різдво? Чи це не ви говорите російською зі своїм водієм і з матюками?
Ви перед тим, як комусь там щось шукати в чужому оці, ви в себе там зробіть аналізи, що у вас там застрягло, в яких місцях. Теж мені президент. Льовочкіну привіт. Жму руку, обнімаю.
Е, ну так, е, цю історію з кордоном ми ж розкладали, це був минулий тиждень, це п'ятниця, що ми згадували там про Саакашвілі, так само, як в Саакашвілі відбирали паспорт, потім Саакашвілі не запускали, не дозволяли е, перетнути йому український кордон, при тому, що польський кордон Саакашвілі тоді якось перетнув.
Ну так.
І теж була, типу, повідомлення про мінування. О, як це може в такий час, от зараз саме буде мінування кордону. От і все. Тут нічого подібного не було, просто Петра Порошенка не випустили. Мені пофіг, які там уже будуть... О, з Орбаном він там хотів зустрічатися, не хотів він там зустрічатися. Це використали це ІПСО. Все одно московити використали це як і, і в своїх, в свої ІПСО, тому що Орбан – це частина цього російського ІПСО.
Ну, в Угорщині, в Угорщині прокоментували заяву ес бе у.
Він все сказав, все, що треба було сказати, все одно.
Ну дивись, в Угорщині прокоментували заяву ес бе у, в якій та пояснює заборону випустити за кордон п'ятого президента Порошенка.
Так.
Е, е, в Угорщині сказали, Україна не готова до членства в Є С. У повідомленні речника угорського уряду Золтана Ковача йдеться, що Угорщина не бажає відігравати жодної ролі у внутрішньополітичній боротьбі президента Зеленського.
От і все, що треба було сказати тут.
І мені цікаво цей нюанс, мені цікавий нюанс, чому він бере на себе п'ятий президент повноваження зустрічі з різними там політичними діячами, тому що в нього ж немає ніяких важелів впливу. Просто поговорити, ну, <clears throat> а якби був ковід, ми ж всі сиділи на карантині, можна дистанційно зв'язуватися, відеозв'язком говорити. Зрештою, я, ще раз, я за те, щоб взагалі більш ліберально в Україні поставилися до випуску за кордон чоловіків і не лише чоловіків, просто виїзду за кордон. Ви обмежуєте наші конституційні права. Якщо людина не повертається, тоді на неї відкривається кримінальна справа. Це, але це треба, щоб це було в законі написано. Тобто можна ухвалити зараз закон в Верховній Раді, який регулює виїзд-не виїзд під час воєнного стану. Ви можете це зробити. Зробіть це, врегулюйте. Тому що військові, наприклад, які там у відпустці, вони теж хочуть виїжджати за кордон.
Так, на реабілітацію в тому числі. Зрештою, наступили на хвіст волонтерам. Ще раз, ускладнили роботу волонтерів. Там через якісь фонди пропонують працювати тим, хто возить, як мурахи тягають в Україну все, що необхідно. Ускладнили? Ускладнили. І оце вовтузіння. Та відпустіть його, хай їде за кордон, Петро Порошенко. Зустрічається з Орбанами, не знаю, з Папою Римським нехай зустрічається. Вага цього візиту буде яка? З точки зору, знов-таки, впливовості, з юридичної точки зору. Порошенко вмовить Орбана змінити свою позицію, він йому привезе персонально п'ятдесят мільярдів, які там має перерахувати Європейський Союз. Орбану потрібні гроші, а не мармиза Порошенка. Ну, це просто логіка. Чи він поїде в Конгрес Сполучених Штатів Порошенко і скаже шістдесят мільярдів, блядь, бігом. Що він зробить? Мені просто цікаво. Політичний вплив. Ти був президентом, п'ятим президентом. Ти, окрім Мінську, блядь, ніхуя більше не підписав. Мінськ, який став потім просто предтечею війни. Почитай те, що ти напідписував в цьому Мінську, зрештою. Ми тебе і так захищали, рвали сраку, що це ж Україна домовилася, ви неправильно читаєте. Москва писком пхала туди, в той Мінськ. Автономія Донбасу і всяка така херня повна. І де розбудова війська ж відбулася? Окрім того, що Свинарчуки, вони ж Гладковські, мають кримінальні справи? Мають. Рюкзаки Авакова. Опа, тандер-да-та-там-да-та-да, там-да-та-та-та-та-та. Візит в Відень я вже згадував. Про що ми говоримо зараз? Про яку європейську інтеграцію в персоні Петра? Він, він знову перетягує на себе здобутки України. Типа, пам'ятаєш, як безвіз впроваджували, як він Яценюка, значить, пішов отсюда мальчик, як точно, як в фільмі там «Діамантова рука», коли цей хлопчик ішов з хоругвою, типа, чи там з трусами він на палці йшов по, по косі.
Так.
А Миронов його відштовхнув, там виявилося, що він по косі йде. Він думав, що це вже як Ісус по воді йде. Так і Порошенко, типу, мальчик, Яценюк, киш, я, я, я маю відкрити цей безвіз. До Томосу, хто виписував Томос? Варфоломій чи Порошенко? Гасло було віра, віра, мова, армія, яке реалізовується зараз.
Все зробив Порошенко.
Ну, дякуємо за спадщину. Мова, вона сама по собі живе. Люди її або сприймають, або це мова імені Фаріон. Та? Віра, з вірою все нормально. двадцять п'яте грудня, от шосте грудня буде Миколай, двадцять п'яте, що у нас буде? Буде Різдво. Армія, армія, здається, вона сама по собі тут, в цій всій ситуації. Якби люди не підтримували армію отакими от котиками, які стрибають, хер би що було в цій країні.